Отримуємо airdrop в два кліки за наші попередні airdropи Hamster, Notcoin та Dogs. Буквально вчора запустився новий Telegram-бот, який називається paws. Він нараховує поінти, які будуть конвертовані в токен за наші попередні активності і airdrop в цих проектах, які я вже назвав, і, звичайно, що за вік вашого аккаунту плюс Telegram Premium. Ця ситуація дуже схожа, наприклад, з Dogs. Там також потрібно було зайти, просто за вік вашого аккаунту забрати якусь кількість поінтів, і в середньому користувач получив airdrop десь біля п'ятдесяти доларів. Схожа ситуація була з гіршим аналогом, це Cats. Там вже вийшло буквально декілька доларів на один аккаунт, але це все одно якийсь прибуток буквально за декілька кліків. Тут механіка практично ідентична, тому зараз я вам детальніше розповім, що куди потрібно нажимати. Як завжди, перед початком підписуйтесь на мій телеграм-канал, більше інформації про крипту, як на ній заробляти, розповідаю тим, чим займаюся сам, на чому заробляю. Недавно заробили непогано на Dogs, є різні промоакції від бірж, які можна абузити і з них добре виносити. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання перше під цим відеороликом. Далі ми переходимо в нашого бота, посилання також буде в описі під відео. Ось як у нас виглядає сама сторінка. Як тільки ви нажимаєте сюди, у вас зразу ж появляється ось така сторінка, вже головне меню, і бачимо, зразу ж нарахувалось нас певна кількість поінтів, які я отримую на своєму аккаунті. Це п'ятнадцять тисяч триста монет практично. І ось тут, де пише чек, ми можемо перевірити, за що ми отримали той чи інший airdrop. Як я вже й сказав, дають за Notcoin, за Dogs, за Hamster, за Telegram Premium і, типу, якість вашого Telegram аккаунту, а іменно вік вашого аккаунту, наскільки я це розумію. Як бачите, за Notcoin я отримав сімсот сімдесят сім, за Dogs більше десяти тисяч, за Hamster всім дають по тисячі, Telegram Drop, це мається на увазі за преміум шістсот шістдесят шість і за е, вік мого аккаунту дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять. Якщо ви десь отримали більше airdrop, ніж я, то відповідно у вас буде тут більша кількість поінтів і в майбутньому ви зможете претендувати на більший airdrop. Так як цей проект, можна сказати, тільки-тільки запустився, там свіжий Telegram, буквально три пости, то особої інформації на рахунок якогось майбутнього airdropу немає, але він точно що буде. І трішечки пізніше я прикину якісь свої дати, коли в нас можливий лістинг по прикладу з попередніми airdropами. Далі пройдемось по вкладкам. Тут у нас є чек мапи, це їх roadmap, і він поки що на стадії розробки, наскільки я розумію, тому що от це вся інформація, яку нам дають, але в майбутньому тут щось буде цікавіше. Можливо, вони будуть там робити якісь анонси по airdropам, там, наприклад, в жовтні ми стартували, в листопаді ми закінчуємо першу фазу, в грудні буде лістинг І тому подібне. Далі у нас є Connect Wallet. Поки що я не рекомендую підключати сюди свій тон гаманець, тому що до airdrop ще далеко, можливо місяць, можливо два. І так як цей проект тільки-тільки стартував, тут присутні хоч якісь та і ризики, тобто вони мінімальні, але все одно є. Тому поки що підключати гаманець не треба, анонсу по airdrop не було, тому немає куди спішити. Далі ми перейдемо в лідерборд. Тут, відповідно, ми можемо розуміти, на якій ви вкладочці знаходитесь. Я зі своїми поінтами на мільйон двохсотому місці практично. Тут є вкладочка Friends, можна запрошувати своїх друзів, абузити. Якщо, наприклад, у вас є велика кількість ферми, де ви заробляли на ноткоїні, на доксі чи на хамстері, можливо, тут будуть додавати якісь і інші монети, з яких також ви зможете отримувати якісь поінти, то приєднувати сюди по своїй рефці свої мультиаккаунти, в принципі, хороша ідея, тому що ви заробляєте там, отримуєте якусь кількість поінтів, пізніше заробите на цьому, і тут ви отримуєте десять відсотків за те, що ви запросили свого якогось друга чи іншого користувача, тому це також хороша можливість. І вкладочка з завданнями, це вже стандартно, тут потрібно підписатись на Telegram, на Twitter, запросити десять друзів і підключити гаманець. За це ми отримуємо різну кількість поінтів, ну, в принципі, можна виконати. Тут партнери, напевно, просто будуть їм хтось заносити гроші, там закинуть десятку баксів, вони будуть створювати завдання і, в принципі, на цьому заробляти. Але я думаю, що я вам секрет на цьому не відкрию, що тапалки з користувачів, які просто підписуються на різні там соцмережі, заробляють дуже багато, навіть мільйони доларів. Далі ми перейдемо на Home і тут перейдемо в їх телеграм-канал через Join Community. Як бачите, всього за два дня, от старт був двадцять восьмого, сьогодні я знімаю вечір двадцять дев'ятого жовтня, в них вже в телеграмі більше двох з половиною мільйонів підписників і юзерів, наскільки я розумію, більше одного мільйона. Це хороші показники і вони будуть тільки збільшуватись. Тепер давайте перекину по даті лістингу. Я думаю, що ситуація довго тягнутись не буде. По аналогії з Cats та Dogs, там буквально було десь в районі двох місяців, двох-трьох. Тобто я вважаю, що до нового року проект по-любому заліститься. По якій ціні, по якій оцінці, скільки ми тут заробимо, важко сказати, але я думаю, що ну, хотілося б від десяти до п'ятдесяти доларів, але найшвидше буде в районі десяти доларів за е, повний фул пакет. Тобто, наприклад, ви зайшли, е, нажали кнопочку «Приєднатись», отримали п'ятнадцять тисяч монет і за це ви отримуєте десять доларів. Така ситуація можлива, тобто це не оптимістичний варіант і не дуже поганий. На більше якісь нагороди, щоб розраховувати, потрібно абузити, можливо, в майбутньому додадуть якісь донати чи якісь інші аірдропи, і також, звичайно, що виконувати якісь завдання, якщо вони будуть. Потрібно слідкувати, щоб заробляти більше. Але чи тут вийде заробити хоч від п'ятдесяти доларів на непоганий, такий, скажімо, вище середнього аккаунт, то навряд чи. Я думаю, що ні. Тому що ера заробітку на тапалках, напевно, що йде на спад. Можливо, дасть заробити тільки Hot Wallet і, наприклад, NotPixel. Тут вже шанси побільше. І також є певні чутки, що ця команда зв'язана з Notcoin. Наскільки це правда, я не знаю, але таке пишуть. І давайте прикину, чому це може бути так і чому ні. Ну, саме найцікавіше, то, що звідки вони беруть інформацію по нашому airdropу. Понятно, якщо по гаманцю можна підтягнути через там блок і так далі, різну інформацію через той ж самий дебанк, це все в відкритому доступі майже, то це логічно. А по телеграм-аккаунтам як вони відслідковують, тобто де вони беруть цю базу. І звідси, в принципі, логічно, що вони можуть мати якийсь зв'язок з ноткоїном або, наприклад, з телеграмом, який просто підкидає їм інформацію. Наприклад, я заробив таку-то, таку-то кількість монет на Доксі, Хамстері і ноткоїні, і відповідно за це я отримую певну кількість монет. Але чи це точно, це вже під питанням, тому що тапалка по факту якась другорядна, нічого тут цікавого особливого немає, і щоб тут був якийсь зв'язок з Телеграмом чи з ноткоїном, то це все занадто якось просто виглядає, і, можливо, вони б щось мали цікавіше придумати. Але по факту ми цю ситуацію не можемо знати точно, і нам залишається тільки взяти тут участь, проклікати пару кнопок, якщо у вас є ферма, заабузити, щоб забрати якнайбільше монет, і вийде зробити, не вийде. Багато часу ми тут не приділяємо, не тикаємо постійно півроку, як, допустимо, в Hamster Kombat. Тому, в принципі, можна приєднатись, вийде зробити, то вийде, ні, то ні. І про якісь цікавіші можливості, як на них заробляти, я розповідаю, звичайно, що в себе в телеграм-каналі. Не забувай підписуватись, тут більше інформації про крипту, ділюсь, чим займаюсь сам. Точно знайдеш для себе щось цікаве, де можна взяти участь і на цьому заробити. І на цьому, в принципі, все. Я розібрав всі актуальні теми на рахунок цього проекту на даний момент. Якщо будуть якісь апдейти, я буду старатися викладувати їх в своєму телеграм-каналі, якщо, звичайно, буде щось цікаве. А так, всі посилання в описі під цим відеороликом і дякую за перегляд.